Вітаю глядачів, підписників. Хочу розповісти, що я займаюся не тільки сонячними панелями, а основна моя робота — це автоелектрика, комп'ютерна діагностика, діагностика та ремонт електрообладнання автомобіля, генератори, стартера, ремонт проводки, ну, заміна радіаторів пічки, зняття торпед, розбір салону, скажімо, всі роботи по електриці з автівками. І так як зараз займаюся я цим всім вдома в гаражі, зараз зима і поставив питання в опаленні гаража, бо, скажімо, електро та й газові пальники — це не варіант. Потрібно щось більш таке суттєве, і це якраз буржуйка. Буржуйка або пічка. Ну, скажімо, не проста, а тривалого горіння. Іменно такий варіант, що мене влаштовує. Закупив металу. Ну, можна, звісно, купити і готовий варіант, але готовий варіант або ціна кусає, або ж не влаштовує її виконання. Або з бюджет, скажімо, бюджетному еквіваленті, то з тонкого металу. А якщо навіть метал трішки там кращий, то не, не подобається їх виконання. І тому вирішив виготовити сам. Як я вже казав, купив плиту, три куска там відрізки дев'яносто на сорок п'ять, шість міліметрів. Вирізав дві бокових плити спочатку, зробив їх п'ятдесят на сорок п'ять. Виходить, що висота пічки буде сорок п'ять, ширина тридцять п'ять, а довжина п'ятдесят сантиметрів. Спереду тут буде дверка з дроселем для тривалого горіння. Тому знизу тут я зробив десять сантиметрів, це має бути шар попелу завжди в буржуйці лишатися. Дверка має двадцять на двадцять сам проєм, відповідно двері десь трошечки там на сантиметр два будуть е, більші. Е, верхню плиту вирізав, але поки ще не приварив. Кому цікаво, як вирізати коло за допомогою болгарки, то робив я за допомогою ось таких відрізків кругів, які в мене накопичились за весь час. І коли ріжемо болгарочку, нахиляємо до центру кола, і відповідно ми прорізаємо більше внутрішнє коло, а зовні діаметр там майже не змінюється. Я зробив, розмітив сто десять міліметрів, А після закінчення різів в мене вийшло сто п'ятнадцять міліметрів. Так як планується сто двадцята труба на димохід, то вийшло якраз так, як і розраховував. Хоча ця внутрішня вирізка, вона вийшла під таким кутом, але сам отвір вийшов доволі таки рівний. Тут всередині я поставив для е, таку перегородку під нахилом, для того, щоб полум'я при горінні не вилітало напряму в трубу, а впиралося в перегородку, її обкручувало, і тоді вже, е, якщо то йшло в трубу. Для того, щоб і труба верхня не перегорала швидко, і для того, щоб краще віддавалося тепло на стінки. Так як на стінках планую варити додатково або уголок, або квадратну трубу для конвекції. Цю плиту зробив шістнадцять міліметрів, у мене якраз був відрізок, я її вирізав. Розмір її получився тридцять чотири, тридцять чотири на тридцять. Ззаду я зробив два сантиметри такий проєм для того, щоб було якесь горіння і ззаду. Плюс тут буде отвір для горіння пиролізних газів. Ось так воно виглядає з самої дверки. Ну, це зараз я дивлюся дуже низько, відповідно, я бачу плиту, а так плита ховається тут зверху, її не видно. Я думаю, як почистити потрібно буде, я зроблю якусь приспособу, це не проблема щось вигнути. Ось так вона виглядає догори ногами. Нижню плиту я виріжу з тоншого металу, з трьохміліметрової сталі. Вага буржуйки приблизно зараз, оце, що я перекочую, це тільки но бокові стінки і оця перегородка десь в районі шістдесят-сімдесят кілограм. Плюс я зараз завару верхню плиту, вага збільшиться ще десь там кілограм п'ятнадцять-двадцять. І якщо добавлю нижню, то я думаю сто кілограм. А ще якщо з е, трубами для конвекції, то я думаю і, і ніжками так сто-сто десять кілограм загальна вага пічки, буржуйки тривалого горіння. Думаю, що ну, досить таки важка. Самому зрозуміло, що її носити не вийде, або вдвох, або е, тільки кантувати, перекачувати. Ну, вже результати покажу потім готової самої пічки.
Ось така буржуєчка в результаті в мене вийшла. Доробив вже все, вже палив, вже палю десь тижня два. Це я додав обдув два таких комп'ютерних сто двадцятиміліметрових вентилятора. Планую зробити знизу з металу короб для піддуву. Тут на бокових стінках квадратна труба сорок на сорок на шість трубок з цього боку і шість трубок з цього боку. Ззаду я тільки но додав ось тут трубочка для тут всередині в трубці зверху отвір для допалу пиролізних газів. Це кусок трубки ще там наверх треба додати. Труба вийшла в стіну. Ось так я зробив два. Тут коліно сорок п'ять і тут коліно дев'яносто. І пішло в стіну. Так, дверки так само робив сам. Завіси. Все вирізав з шестиміліметрової сталі. Єдине дросель я робив з трьохміліметрової стальної пластини. Ось так дросель повертається. Тут пружинку додав. Ручка теж зробив з зажиму. Отак вона дотягує. Це я вже пробував запалити. Ось так виглядає з цього боку дросель та дверка. Думаю, що можливо потрібно пустити ще додатковий контур з середини. Можна додати азбестовий шнур для герметичності. Тут так само наростив шестиміліметровою стальною пластиною. Цей гачок був висварений отвір в бік, всунутий і обварений з цього боку. І так само сюди просто приварений. Ось так виглядає буржуєчка. Зараз я візьму горілку і розпалю. Зараз такою горілкою ми розпалимо. Горить досить добре. Тепло віддає хорошо. Ну, зараз розпалюю це е, відрізки старих балків, дров.
Ну, все розгорілося. Тепер закриваємо. Ось так воно горить. Дверка хоча б без азбестового шнура ніде не димить. Тяга теж досить хороша. Зараз воно ще розгорається. По цьому я зробив досить цікаво. У мене не було куска сто двадцятої труби на димохід, тому я з лієчки цієї вуличної для зливу конденсату зрізав частинку, варив сюди з нержавійки, варив звичайною проволокою в середовищі вуглекислоти, обварив її позовні, і труба ця зайшла всередину. І, скажімо так, цей сварочний шов цієї лієчки від прямого контакту з вогнем перекрила внутрішня труба, яка має стінку нуль вісім міліметра. І ось так виглядає буржуєчка. Ось так горить. Ніжки в буржуйці зробив з труби, поварував гайки, плюс тут шайба, шпилька, зробив з регулюванням для того, щоб можна було поставити на місце і виставити по висоті. Ось так горить наша пічка. Закладки дров, якщо от розгорілася буржуйка, наложити повністю дров і прикрити заслоночку на мінімум, то вистачає на чотири-шість годин одної закладки дров горіння. Якщо перекрити заслонку повністю, то дрова, скажімо так, до ранку може там чуть-чуть типа підтліти, і буржуйка потім затухає. Дросель досить добре перекриває. Ось так бачимо, невеличка тільки но щель, притому полум'я вже погасло. Ось так відкрив і все назад розгоряється. Ось такий результат. Така вийшла пічка, буржуйка тривалого горіння.